Всім привіт-привіт! Ну що, стрільці, третя декада. Люди, які народилися з 13 грудня по 21 грудня. Цей період управляє стрільцями планета Сатурн. Ця планета визначає у людини силу і розсудливість, рішучість, передбачливість, стійкість та чудові організаторські здібності, вольові та твердість характеру. Дуже важливі роки – це 19, 36, 38, 40, 45, 57 та 75 років. Символом народжених в цей період людям це є таємнича квітка Сходу лотос. І цей символ чистоти дарує людям розум, чесність, шляхетність, граціозність, високі ідеали. Людям, народженим в цей період, можна довіряти в будь-яких ситуаціях. Вони несуть і дарують слушні поради та позбавлені ці люди егоїзму. Але їм слід бути чуть-чуть терплячими і вміти знаходити компроміси в будь-яких ситуаціях свого життя. Тому, стрільці, не зволікайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та коменти, і далі буде. У мене дуже багато класної, дуже цікавої інформації. Тому читайте, дивіться. Дуже рада бачити на моєму каналі. Па-па! Хорошого дня і гарного настрою!